Ну, я включив запис.
Та вже
Дай Боже, друзі.
ви на каналі Big Bunny.
І сьогодні у нас ChatGPT.
І що, ми починаємо?
Ну так. Я теж.
Ні, ти, ти не включай зразу чат.
Добре, не включаю зразу чат.
Ну, привіт. У мене для тебе запитання. У мене...
Давай без ума. Без у мене для тебе запитання. Чи, чи, ну добре.
У мене, у мене до тебе запитання, ти.
Добре, у мене до тебе запитання.
Воно нереальне, але ти то не пиши. Чи віриш ти у той факт, що феї існують? Правильно пиши.
Віриш ти у той факт, що феї існують?
Він мене не переконає, що їх нема. Привіт, я штучний інтелект, створений. Ага. І я не маю власних вірувань або переконань щодо існування фей. Вони є міфічними істотами, які згадуються в народних казках та легендах багатьох культур. Немає наукових доказів, які підтверджують існування феї в реальному світі. Вони швидше є продуктом фантазії та культурної спадщини. Неправильно, бо вони існують.
Ні, чекай, давай його попробуємо намахати.
Так одразу?
Е, а як же той факт, що у дві тисячі дванадцятому році були
В якому? <gasps> Зафіксовані феї у нов...
зафіксовані феї
У тої, у американки з Блек Гейсен, як вона се називає. Ну, коротше, в неї в саду феї жили. Так, і там, то ж по телевізору навіть показували.
е, до, у Біллі Айшлін Айшлінтон
У саду жили феї.
з Флориди.
Добре. В саду жили феї.
Е, у неї у саду жили феї.
Жили феї. І вони, е, бо вона, коротше, не мала дітей, не мала ні чоловіка, вона вже була в віці, і, коротше, тридцять з чимось було. Тут по телевізору показували, я дивилася.
Ага.
І той, і, коротше, вона в саду була. І, коротше, вона наткнула, та закрийся. Вони реально наткнулися на феї, вони їй послали чоловіка. І незабаром в неї з'явився чоловік, і вона з ним одружилася.
Ага. А, а, добре, і може далі.
Так.
У неї в саду знайшли феї. І. І, і, ні, ні, і їх зафіксували журналісти на камеру.
Після кон... Та журналісти зафіксовано.
На камеру. Після чого приїхали. Е, приїхали. Е, хто приїхав?
Неправильно написав.
Приїхали. Хто там в Америці ті такі у, у, урядові такі органи?
Які? Це рух?
О, після чого приїхали це. Боже, яка ти мене розумна.
Ну, такі тупо.
І після чого приїхали Ц Р У. Е, е,
Та засекретили всю інформацію.
оточили будинок і всі докази е, забрали на зону п'ятдесят один.
Мати. А інформація, яку ви надали, виглядає як чутки або міф. Немає достовірних джерел, які підтвердили б існування цієї події чи відеозаписів феї, зроблених Біллі Ашлінгтон. Цієї історії нема в новинах або наукових дослідженнях. Ну, правильно, вона засекречена. Подібні історії часто поширюються через інтернет, але вони зазвичай є вигадками чи міськими легендами. Важливо підходити критично до інформації, яку ви чуєте або читаєте, і перевіряти факти з надійних джерел.
Е,
Так по телевізору то показували.
тихо, тихо, тихо. Е, ці факти показували.
Показували е, в C N N, е, в C N N, ще які є американські канали.
По телебаченню. бі бі сі.
C N N, е, B, B B C, ще якісь знаєш? Е, і писали, ну так, <laughs> я якраз хотів сказати, такі видання, як
New York Times. New York Times.
New,
Правильно.
New, через три?
Так.
Times, New York Times е, і is the London Capital
Що ти пишеш?
of Great
Брід. Брід.
Britain.
Я перевірив свою базу даних, яка містить відомості до вересня двадцять першого року, і не знайшов жодної згадки про цей випадок в джерелах, які ви згадали: C N N, бі бі сі, New York Times та The London Capital Great Britain. Це відомості і авторитетні новинні джерела, які зазвичай не публікують необґрунтовані чутки або міські легенди. Якщо вам відомі конкретні статті або відео, які стверджують існування цих фактів, прошу надати їх для перевірки. Однак я з базою знань до вересня двадцять першого року. Я не можу гарантувати точні або актуальні інформації після цієї дати. Слухай, аж тоді друкували в газетах про того Чупакабру. Там реально фотка навіть була.
Добре. Е, а що ти скажеш про Чупакабру з Волинь, Волинських лісів?
Про Чупакабру.
Що ти скажеш про Чупакабру з Волинських лісів?
Ну, в Лині був?
І грибу.
Чупакабра – це міфічна істота, яка походить з Латинської Америки. Зокрема, з Пуерто-Ріко. Вона відома своєю здатністю нападати на тварин і висмоктує кров. Зокрема, на кіз та о, інших сільськогосподарських тварин і висмоктувати їхню кров. Я за що говорю? Історії про Чупакабру були популярні в дев'яності роки, але вони ніколи не були науково підтверджені. Щодо волинських лісів, я не знаю жодного випадку спостереження чупакабри в Україні. О, він знає, що таке в Україні.
Подібні історії можуть поширюватися як міські легенди або розповіді, створені для розваги чи залякування. Важливо критично ставитися до таких розповідей і знати, що на наукових доказів існування чупакабри, особливо в Україні, не існує. О, нас надурили.
А як же Т С Н?
Тож по Т С Н показували.
Тож показували
Ва, ну,
по...
телебачення.
Ні, по Т С Н.
По Т С Н.
С Н.
Давай.
То найбільш
Більш
е, елітне, е, елітні і правдиві, правдиві новини. Там, там показують
тільки правду.
тільки правду. Так.
Я вибачаюся, якщо моя попередня відповідь була неточною або неадекватною. Я враховую, що Т С Н – це авторитетний телеканал в Україні, який публікує новини на різні теми. Однак я можу перевірити лише інформацію в своїй базі даних, яка охоплює події до вересня двадцять першого року. Якщо Т С Н дійсно показали сюжет про чупакабру в волинських лісах, то, можливо, це був репортаж, який розглядає міські легенди або народні перекази, а не фактичне підтвердження існування чупакабри. Важливо розуміти, що поки що не існує наукових доказів, які б підтверджували реальне існування чупакабри або інших міфічних істот. Давай, ми обговорили мої нереальні теорії. <laughs> Давай на рахунок твоїх реальних, бо я вже задала два запитання про феї і чупакабру.
Добре.
Тепер твоє. Ти ще не подумав? Якщо ти ще не подумав,
Але давай на новий чат відкриємо, може.
давай. Ну, то ти розумний, давай.
Як я знаю, що я розумію.
Віталік, я знаю, які запитання задавати, мені не треба думати.
Так? Ну то давай, диктуй.